Шановне товариство, мої вітання. Ви знову на нашому каналі, а це значить, що ми знов маємо нагоду поміркувати разом про важливе для нас. Нагадаю, я Тарас Марченко, я священник, психолог та психотерапевт. Традиційно я дякую за запрошення свого друга доктора Айса. Звичайно, ми будемо вдячні за вподобайки, коментарі, запитання під відео, а також за підписку. Це для нас важливо. Сьогодні ви знову запропонували непросту тему для спілкування, недвозначну. <laughs> Тож, чи варто та до кого звертатися у складних питаннях? До психолога чи до священника? Я навмисно зодягнувся у світське вбрання, <laughs> щоб зараз можна було спілкуватися, ну, в непримушеній, такі от, у непримушених обставинах. Тож, по-перше, я звернув би вашу увагу на те, що принципово є те, що звертатися за допомогою до психолога, священника, друга, батька, командира – це не ознака слабкості, а прояв турботи про своє психічне здоров'я, про своє духовне здоров'я та, виходячи з того, про здоров'я інших людей, які нас оточують. Скажімо, от кілька основних причин, чому люди звертаються до психолога. По-перше, за емоційною підтримкою. Психолог допомагає зрозуміти, що з вами відбувається, назвати почуття, зменшити тривогу, страх, гнів чи пригніченість. По-друге, психолог допомагає подолати стрес та кризу. Він підтримує у складних ситуаціях розлучення, втрата близької людини, звільнення, зміна життєвого етапу тощо. Далі. Психолог допомагає покращити стосунки. Він не може замість вас у тих стосунках бути, але допомогти може. Робота з конфліктами, емоційною дистанцією, ревнощами, труднощами у спілкуванні з батьком, партнером, дітьми, колегами і так далі. Це справа психолога. Наступний момент. Психолог допоможе, коли ви шукаєте себе. Коли виникають питання, хто я, чого я хочу, психолог допомагає знайти відповіді, а іноді задати коректне питання, розвинути самооцінку, визначити цілі. Психолог допомагає справитися з тривогою, депресією, панічними атаками. Це поширені причини звернення. Спеціаліст допомагає знизити симптоми та навчитися керувати своїм станом, покращити якість життя.
Наступний момент – психосоматика. Коли тілесні симптоми пов'язані з емоційним станом, головний біль, шлункові розлади, безсоння, імпотенція – це сфера, де психолог може допомогти. Далі. Розвиток особистості. Ну, не обов'язково мати проблему, щоб прийти до психолога. Психолог може супроводжувати на шляху саморозвитку, креативності, лідерства і так далі. Останній момент, на який я би звернув увагу, це зміна поведінки. Коли ви хочете позбутися залежності, змінити звички, навчитися говорити «ні», ставити межі, приймати рішення. Психологічна допомога допомагає триматися на цьому шляху. Звичайно, з усіма цими питаннями люди звертаються і до священника. Як православний священник, як психолог, я можу сказати, що іноді навіть дублюються запитання до психолога та до священника. Ну що ж, чому так відбувається? Тому що немало є схожих моментів у діях психолога та священника. Звичайно, психолог і священник – це різні фахівці, але між ними справді є дещо спільне. Особливо в контексті допомоги людині у внутрішніх пошуках, переживанні страждань, переживанні кризи та моральному зростанні. Основні схожості. По-перше, це слухання і сприйняття. Обидва вислуховують людину з повагою, без осуду, створюють простір, де можна виговоритися та відчути полегшення. По-друге, це допомога у духовному внутрішньому зростанні. Священник допомагає з духовним розвитком у релігійному контексті. Психолог з особистим розвитком, розумінням себе, життєвих цінностей, виходячи з світських якихось цінностей. Але в обох випадках йдеться мова про сенс, про совість, про вибір, про віру, про прощення, про внутрішню зміну. Наступний момент – робота з почуттям провини та сорому. Священник тут допомагає через сповідь, покаяння, прощення, психолог через усвідомлення причин, самоспівчуття, зміну мислення. Далі – підтримка у кризі. Обидва, і священник, і психолог, часто перші, до кого звертаються люди у тяжкі моменти. Втрата, хвороба, розлука, внутрішній біль. Тут ми разом. Наступний момент – дотримання конфіденційності. І священник, і психолог зберігають таємницю. Це основа довіри. І створюють простір сприйняття. Наступний момент – це етичні принципи. Тому що і священник, і психолог мають етичні кодекси, де ключові цінності – повага до особистості, гідність, добро, свобода волі.
Ще важливий момент – це пошук сенсу. Обидва, і священник, і психолог, допомагають людині відповісти на великі питання. На що я живу? Для чого я страждаю? Як пробачити? У що вірити? Але, звичайно, є різниця в основі. Священник спирається на віру, традицію, святе письмо, Бога, духовний досвід, а психолог скоріш на наукові знання, психіку, досвід, особистість клієнта. Коли ми кажемо про православного психолога, християнського психолога, ми маємо розуміти, що це людина, яка змогла у собі, як два в одному, так, поєднати сфери зусиль таким чином, щоб розуміти, бачити, так, наочно, межі, де можна допомогти людині скоріш психологічно, а де з опорою на духовний досвід. І бачити, де досвід психологічний є первинним, а духовний є допоміжним. І навпаки, де духовний є основний, а психологічний є допоміжним. Це ситуативно. Отака ситуативна першість, вона має створити простір, де ми одне одному допомагаємо, а не де ми один з одним конфліктуємо. Звичайно, можна поєднати ці моменти, психологію та віру, не тільки у моїй голові. Це можна зробити і зусиллями різних спеціалістів – священника та психолога. Для того їм треба ще й буде трошки подружитися, щоб з гумором сприймати ситуації, які видаються нам якимось незрозумілими, конфліктними, а насправді вони є ситуаціями, де ми обидва покликані допомогти людині. Сподіваюся, що я почав відповідати на це непросте питання. Усім-усім гарного дня. Чекаємо на ваші питання.
Мої вітання, шановна спільнота. Це дуже цікаве питання, де ми можемо отримати допомогу, коли вона нам потрібна. Ну, насамперед, ми ведемо наш курс ментального здоров'я для того, щоб ми навчилися деякі питання стосовно свого ментального здоров'я вирішувати самостійно. Але якщо ми цього не можемо зробити, треба звертатися. Кожен робить свій вибір сам. Хтось звертається до психолога, хтось звертається до священника. Цей вибір ваш. Але шлях може пройти тільки та людина, яка йде. Тому ідіть шляхом цього ментального здоров'я, цього набуття щастя в цих непростих військових умовах в Україні. Всім бажаю щастя!